Вчора дружині зробили операцію, і ми були просто в шоці від того, що нас чекало після неї. Коротше, Яні робили септопластику, бо якщо коротко, то в нас обох з березня температура тридцять сім. Ми лікувались, ходили до лікарів, здавали аналізи, ніхера не помагало. Того повели себе на ка те, і там оказалось, що треба робити операцію. Того зранку ми поїхали в клініку, нас завели в дуже симпатичну палату, дали підписати купу паперів, видали мені отакий от прикидончик. Яна весь час трималася, але коли поставили катетер, трохи розхвилювалася, розклеїлась. Но нерви нахуй, одіваємося, настраємося, потім ще настраємося і ще настраємося, і от чухаємо в операційну. Само собою, габаритна прическа моєї коханої нікуди не поміщалась, але вихід придумали. Ну і в кінці, щоб ви понімали, Яна сама собі ввела наркоз. Видовище, якщо чесно, це трохи моторошне. Я тут думала, що я, ну піздець, кремінь, я там все витримаю. Але як тільки побачила свою кохану такою, сразу поплила. Поплила прям конкретно-конкретно, якщо чесно, сама не ожидала, що така сентиментальна. Але дякую всьому на світі, операція пройшла швидко, і от такий от шип видали Яні з носа. Ну а далі вихід з наркозу. І от перше, що вона сказала.
Світі, я так люблю тебе.
І я тебе люблю, зайчик.
Я тебе дуже люблю.
В цілому їй було супер добре, настільки добре, що вже через годину вона наводила в красоту, а в чотири ми поїхали додому. Яна була настільки живчик, що навіть пішла в магазин. Ну а в шоці ми з того, що зранку сьогодні її носик виглядає вот так. А я думала, що будуть синяки, ще щось. Ну, красотень, правда?